Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Територія зварки. У нас черговий огляд обновочки нашої. Для шліфування сходів ми обрали ось таку вібромашинку Metabo F S R двісті Intec. двісті ват, сто чотирнадцять на сто два міліметри площадка робоча, двадцять шість тисяч віброобертів в хвилину, якщо я правильно скажу. Так, давайте ми подивимося її комплектацію. Ось проходить вона в такому кейсі. Захисний кейс. На дотик, як звичайні кейси. Так, ну, вона вже в мене була трішки в роботі, я не встигав зробити її огляд, коли вона була нова. В комплектації у нас е, інструкція по користуванню, гарантійний талон, логотип Metabo на гарантійному талоні, інструкція, загальна мікросхема. Так, є інструкція на російській мові, на польській, на українській, на жаль, нема. На рахунок того, чий це виробник, так, це чеки. Чий це виробник? Made in China, реєстрація Германія. Ось, в комплектації входила ось такий шаблончик на вирізання шліф шкурок, але ми використовували звичайну шліф шкурку з поролону. Якщо бути точніше, ось така от звичайна шкурка, зернистість сто п'ятдесят, сто вісімдесят, триста двадцять. Ми використовуємо для шліфування сходів дерев'яних. Ми нею перешліфували повністю один комплект сходів. Там були площадки. Пізніше я їх покажу на своєму каналі. Ось так знімається фільтр. Ну, що я можу сказати, при шліфуванні дуже такої пилюки не було. Ну, звичайно, вона здіймалася за рахунок того, що через отвори пилюка дуже не всмоктувалась. Ну, але все рівно фільтр зі своєю задачею справлявся. Більше нічого в комплектації не було. Так, зараз я вам підключу її. Кнопка захищена ось такою гумочкою. Включається навіть через грубу рукавицю.
Ось такий плавний, плавний пуск є, плавне зупинення. Звичайно, можна використовувати шліф-шкурку, яка зажимається ось такими зажимами. Е, шліф вібромашинкою шліфувальною я задоволений, тому рекомендувати до покупки можна Metabo F S R двісті Intec. Ну, в принципі, все, тут нічого такого особливого немає. Кому сподобався огляд, пальчик вгору, підписалися на канал і дивимося наступні відео. Усім дякую, пока.